Заправили тільки що кондиціонер в EUROFENG п'ятсот п'ятдесят четвертому. Готуємо на відвантаження для нового власника. Ну, е, клієнт довго вибирав між скаутом і цим, але враховуючи те, що бракувало трошки грошей, тисячу доларів, а кабіна тут оказалася така сама, то однозначно вибрав EUROFENG. Ну, але скаути в нас також не гірше продаються. Вони є, до речі, зараз в чорно-сірому кольорі. Кабіна та ж, така ж сама, як у EUROFENG. Ну, єдине, що в EUROFENG ще є перемичка між тягами ззаду. Тут їх немає, але тут є резина. Дуже класна, широчезна. Скаута свої також фішки. Це EUROFENG. Ціна EUROFENG дванадцять триста, скаут тринадцять шістсот з нашою доставкою. Два дуже класні трактора преміум класу вже йдуть, не які-то там дешеві, ті, що за десять чи по одинадцять тисяч продають. Не рівняйте абсолютно. Це зовсім другий клас техніки.